Вона видає і ще старших, чи керівників, чи достатньо старших. Де вони будуть братись? Добре, звідсіля, це називається найм. Ми сюди вхірячимо людей. Вхірячивши людей, вони куди попадуть спочатку? Якісь відділи стажування. Вони повинні пройти по великому рахунку сортування, після цього конвертацію. Тобто вони повинні пройти оці відділи. Ну, тільки не ці, а в самому відділі продажу вони повинні пройти сортування, конвертацію, можливо, попасти в аккаунт-менеджмент. І тут я подивлюсь, у кого здібності які є. Але щоб вони сюди попали, я повинен їх загрузити роботу. Як я загружу роботу, якщо ті, що в мене є, і так не дуже загружені? Тільки за рахунок оцього. А щоб це збільшувати, ви повинні спочатку казати, який трафік, звідкіля цей трафік. Ми вже й TikTok пробуємо. Піди корову попробуй. Може, сподобається. Можеш з кози почати. Мені дозволяє оце. Якщо оце не дозволяє, все ж це теж не працює. Ви спочатку мені розкажіть, який трафік, який рой, звідкіля. Бо коли я ось сюди жарю і бачу, що в мене я не, вже людей не вистачає, тоді в мене не стоїть питання, чи вкладатись в найм. Тоді я розумію, що, звісно, мене не вистачає.
Як масштабувати свій бізнес у два-три рази за сім тижнів? Дізнайтесь за посиланням.